Посівна кампанія на теренах Пирятинського району у розпалі. Господарства засіяли зерновими та бобовими культурами майже сорок шість відсотків посівних площ. Всього в обробітку сільгосппідприємств району знаходиться понад сорок три тисячі гектарів ріллі, з них п'яту частину становлять посіви озимини. Цього року господарства будуть сіяти зернові культури – овес, ярий ячмінь, яру пшеницю, соняшник та кукурудзу. Крім цього, вирощуватимуть горох, сочевицю, олійну редьку, гречку, однорічні та багаторічні трави. Найбільше кукурудзи посіяли товариства «Наташа Агро» та «Цукровик», соняшнику агрофірма «Куйбишеве», «Дружба Нова» і Баришівська зернова компанія. Ярими культурами найбільше площ засіяли товариство «Леляківське», П К З «Агро» та товариство «Руда». Окрім цього, товариство «Баришівська зернова компанія» вперше цього року планує тисячу чотириста гектарів засадити гарбузами. Вже три роки на теренах Пирятинського району жодне сільськогосподарське підприємство не вирощувало цукровий буряк. Цього ж року все змінилося. Агрофірма «Пирятин» вже сто гектарів засіяла цією культурою. В планах вирощувати цукровий буряк на площі триста шістдесят гектарів.